Наталя запіла казка зайчикова хатка. Поселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконця тепла сонячна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зід Як я житиму без хати? Зараз зайця пружену і влізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку. Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата. Влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик побігайчик, сльози річкою лючи, страшно в лісі уночі. Раптом вовк іде до нього та й питає Що таке? Мабуть, в зайчика малого. Лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать. Витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку. Зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Вовк гарчить. Ану, хвостата, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе колоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Вовк злякався та й тікати, а зайча. Пішло вночі знову захистку шукати, слюси річкою лючи. Враз ведмідь іде до нього та й питає Що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду. Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку. Зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть. загримав волохатий. Забирайся звідсіля, а лисиця відмовля. От, як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоча. на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Як почув ведиміцю мову, враз сховався у кущі, і побрів наш зайчик знову, сльози річкою лючи. Стріла зайчика собака, розпитала, що та як. Годі, кажуть, годі плакать, не боюсь, я розбешак. Підійшла й вона до хати, загарчала Геть, хвостата, забирайся звідсіля, а лисиця відмовля. От, як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоча, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Утекла й собака зразу, а зайчатку уночі. Знов побігло від образи сльози річкою лючи. Враз іде назустріч пінник, гострі шпори на ногах. Що з тобою? Дуже дивно, зайця бачити в сльозах. Ой. Мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж ти Тепер де я захисток знайду. Що ж, провчу я розбешаку. Де вже півничок тобі? Вовк, ведмедик і собака відступились в боротьбі. Ну, за мене не страшися. Сам побачиш, от ходім. Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув за хмари, під не крилами ударив, Годі спать кукуріку, -ку -ку на чужім пуховику, вмить лиса продерла очі. Хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру. Не злякався півник смілий, та на ганок, як стрибне, забирайся поки ціла, не дратуй, гляди мене. Відкида лиса за пори, бачить півник молодець, гострий дзьоб сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса аж закрутилась, я хороша, я не зла. Я з зайчатком не сварилась, по сусідському жила, а сама мерщій на та по східцях, та у ліс, і зустрінок зайчик ранок, знов веселий, як колись.